Сьогодні будемо відгадувати загадки про фрукти. Послухай уважно та відгадай. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Наче яблуко великий і смачний, і соковитий, зверху ніжний, бархатистий, весь червоно-золотистий. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Цього фрукту по шматку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий. Не росте цей фрукт у нас, товстошкурий. Молодець!